Дня, шановні українські аграрії, 10 липня. Ми на люпині. Бачите наш люпин. Дуже класна історія, колеги, на пісках. Він класно стоїть, він класно тримається. Так що, кому потрібен люпин, будь ласка, бачите, на піску показую пісок, бо подумаєте, що цей у нас тут чорнозем. Ось такий у нас. Фу, ви поняли. Зараз камеру протру. Отакий пісок. І люпин непоганий, дуже непоганий. Єдине, що для нього треба, як показує досвід наш, минулого року була історія з вчасним збиранням. Він як горох при збиранні. Він відкриває свої стулки і розкидує насіння. Ну, природна історія. Так що ваша і наша задача його зібрати вчасно. І щоб, ну, просто ви зрозуміли, як при дозріванні він розтріскується дуже. Тобто наша з вами задача, ось бачите, який гарний, це ж на пісочку воно все стоїть. Якісно і вчасно зібрати. І буде у вас люпин. Ми запрошуємо до співпраці на сидеральні культури. У наших сидеральних сумішках є. Можливо, хочете якусь іншу сидеральну сумішку. Якщо у вас є об'єми, ми зробимо сумішку саме під вас. І люпин — це класна історія, коли у вас легкі ґрунти, горохи менше витримують оцю жару, аніж люпин. Тобто люпин рекомендую всім, бачите, який гарний стоїть. Да, є тут трошки там десь пізніше зійшов, знаєте, десь більше, але дивіться, я думаю, за тиждень-два воно зав'яжеться і буде все, зберемо, все окей буде. Тобто запрошую до співпраці по люпину, по сидеральних сумішках. Якщо у вас великі об'єми або значні об'єми, там декілька тонн, то зробимо під вас сумішку, яку ви тільки забажаєте. Зрозуміли? Тому що є такий підхід до клієнта. Будь ласка, замовляйте на сайті interagrolab.info, є вся інформація і буде у вас все добре. І в нас також. Так що успіхів вам!